Кожна історія про японських богів та героїв нагадує, що навіть божественне має свої слабкості й сумніви.
Привиди дітей, що граються у вітальні, духи, що затягують необачних у глибини вод, боги, які сходять із гір, щоб покарати грішників. Усе це звучить як вигадки сучасних авторів хорорів, але ні, це персонажі японського фольклору, які присутні навіть у нашій кишені.
Адже кожен, хто гортав меню емодзі, у своєму смартфоні бачив персонажів з міфології країни Сакури, червоноликого оні, гірського гобліна, чи довгоносого тенгу, птахоподібного духа.
Ці надприродні істоти належать до груп камі, слово, що приблизно перекладається як божество чи дух,
Та yokai, що буквально означає дивні явища. На Галичині дивні явища описує слово «йой».
і вони є основою японської міфології, унікальної та цікавої тим, що вона єдина в світі, яка існує сьогодні і перетворилась в повноцінну релігію під назвою Сінто. В попередньому відео про арабських джинів я згадував, що японські духи відомі нам завдяки мангам чи культовим аніме, таким як «Віднесені привидами». Проте цього замало, щоб осягнути і зрозуміти всю народну релігію Японії, адже сінто є вірою в мільйони божеств.
Якщо точно, вісім мільйонів камі, що символізує безмежну кількість божеств і духів. Число є умовним і означає безліч, підкреслюючи, що камі присутні всюди – у горах, річках, деревах, каменях, будинках і навіть у людях, і навіть в твоїй колишній.
Також синтоїзм часто переплітається з віруваннями різних буддійських шкіл, утворюючи дуже складну і заплутану систему, в якій межа між божеством і демоном іноді буває вкрай тонкою. Власне, тому я вирішив спокуситися і зняти відео про японську міфологію, чи точніше релігію, зробивши акцент на найстрашніших легендах.
Вступне слово від диктора. Якщо автор скаже щось погане про Наруто, це останнє відео, де я приймаю участь.
Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії, тицяйте вподобайку, наливайте саке, обіймайте улюблену гейшу чи самурая, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Перед тим, як поринути у світ японського міфічного хорору, для кращого розуміння я розповім вам декілька слів про синтоїзм.
Синто або синтоїзм – політеїстична релігія японців. А може сінтоїзм чи шінтоїзм. Ми хизи, бо японської ми не вчили, правил транслітерації не знаємо і цікавимось лише хентаєм. Крім того, нам хочеться різноманіття, то додовбуються лише за українську мову, а так ще за японську вчепляться.
Сінто унікальний відсутністю моралізаторських концепцій, характерних для інших філософсько-релігійних систем. Він сприймає людську природу як апріорно добру і акцентує увагу на радості буття, іншими словами, на гедонізмі.
Її кредо полягає у тому, щоб жити повноцінно тут і зараз, а не спрямовувати всі зусилля на підготовку до потойбічного життя й страждати в реальності.
В сінтоїзмі немає Біблії, точніше єдиної священної книги. Замість цього існує збірка «Божественні правила», в текстах якої викладено основні принципи віри, ритуали, церемонії та молитви, які формують основу цієї релігії. У сінто головним обрядом є поклоніння камі, божественним духам, які присутні повсюди у всесвіті.
Важливе місце в релігії займає вшанування предків.
Коли почав формувати сінтоїзм, ніхто поняття не має, вважається, що ще в неоліті.
Інші науковці припускають, що пізніше, в період Яой, перепрошую, Яйой, теж неоліті, але японському, коли острів'яни навчилися вирощувати рис приблизно в дев'ятому столітті до нашої ери.
Але більшість вумних чоловіків і жінок схиляються до думки, що японські вірування беруть початок із регіональних усних традицій корінних народів ще на світанку історії Японії. З появою держави Ямато у третьому столітті локальні духи почали формуватися в богів імператорської родини та демонів. Цікаво, що японська міфологія не була чистою фантазією божевільного, адже багато легенд писались і трансформувались на основі трагічних історій регіонів країни, стихійних лих, голоду чи ізоляції. Тому все, що я розповідатиму, водночас стосуватиметься історії Японії. І тут чудовим прикладом є правителька і шаманка країни Ямато Хіміко чи Хіміко.
Вона була настільки могутньою, що згадується навіть у китайських літописах, адже правила тридцятьма країнами на території японського архіпелагу. Володарка була об'єктом поклоніння, її порівнювали з богинею сонця Аматерасу. Але за кілька століть її образ змінився до невпізнання. З поважної жінки вона стала володаркою демонів.
Згодом японські міфи переплелися з буддійськими віруваннями, а також з народними казками, запозичених з інших культур. З часом вони стали такими, як ми знаємо сьогодні, інтегрувавшись у японські релігійні обряди, образотворче мистецтво, відеоігри і навіть такі дрібниці, як емоджі.
Як підсумок, складнішим і заплутанішим є лише індуїзм, де налічується тридцять три куоті божеств, що в вільному перекладі означає тридцять три мільйони. Тому автор не буде робити відео про Індію. Про японських богів ми теж не будемо розповідати, бо демони завжди цікавіші.
Якщо це не пазюзі, звісно.
А точніше, саме японські йокаї, істоти, серед яких є ворожі до людей, пустотливі чи навіть добрі. Коли ми занурюємося в японський фольклор, часто зустрічаємо слово оні. Це назва виду демонів, які трохи нагадують європейських огрів чи тролів. Типовий оні виглядає як величезний монстр з яскравою шкірою, величезними іклами та рогами на голові. Цей йокай зазвичай мешкає в гірських печерах, носить пов'язку з тигрової шкіри і озброєний важкою залізною палицею. Оні зображуються як примітивні чудовиська, що полюбляють людське м'ясо. У буддійській міфології вони охороняють ворота у потойбіччя, де катують грішників під керівництвом короля демонів Ями.
Яма не Влад, синій бог смерті, правитель пекла та верховний суддя в індуїзмі, буддизмі та інших релігіях Азії. Він вважається першим смертним, який помер, і тому став правителем померлих. Логічно.
Щороку в лютому під час фестивалю Сецубун існує традиція відлякувати оні, кидаючи на поріг будинку підсмажені боби зі словами.
О ні, геть, благословенні приходьте.
Цей звичай походить із легенди про буддійського монаха десятого століття, який захистився від оні, жбурнувши їм у очі гарячу квасолю, а може нут, а може горох. Головне, що подіяло.
Літературні джерела свідчать, що цей звичай виник у сімсот шостому році, коли в Японії лютувала смертоносна епідемія.
Перемогти оні можна різними способами, наприклад, за допомогою дзеркала, адже демон боїться свого відображення, як наші кохані зранку.
А якщо хочете дізнатись про інші способи захисту від японських демонів, то задонатьте на храм Кліо.
Одна з найвідоміших легенд про оні розповідає про події дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли в околицях Кіото сталася хвиля загадкових зникнень молодих дівчат. Імператорський екстрасенс за допомогою інстаграм-курсів дізнався, що за цим злочином стоїть король демонів на ім'я Шутен Додзі, який мешкав на горі Ое. Щоб покінчити з монстром, імператор відправив своїх вірних самураїв, імена яких я називати не буду, бо японські філологи мене захейтять, і я, не переживши сорому, вчиню дзінь-дзінь. Тому читайте, або хай це зробить диктор.
Мінамото но Райко, відомий також як Мінамото но Йоріміцу та Фуджіваро но Хошо або Фуджівара но Ясума.
Класично шлях до печери Йокай був сповнений пригод, випробовувань та читінгу, адже самураї отримали від богів різні магічні вундервафлі, щоб пройти квест. Прибувши до палацу в образі мандрівних священників, король гостинно їх прийняв і влаштував розкішне застілля. Коли Шутен Додзі сп'янів від саке, звареного добрими богами з пальоного рису, самурай Мінамото відтяв йому голову.
Цікавинка. Шутен Додзі перекладається як «хлопець, що п'є саке».
А ну
先輩。
Давай саке. Але навіть після смерті Йокай не здавався. Його голова намагалась вкусити вбивцю. Самурая врятував лише міцний шолом.
Зрештою, голову Шутендодзі було доставлено до скарбниці Кіото і в наші смартфони. А що трапилось з дівчатами? Їх з'їли.
Серед героїв, які боролися з Оні, є й Момотаро, хлопчик, знайдений у велетенському персику літньою парою неподалік Окаями.
Ця історія свідчить про те, що дітей знаходять не в капусті, а в рамені.
З дитинства він проявляв надзвичайну силу, а коли підріс, то вирушив на острів демонів Онігашімо, щоб побороти Оні. По дорозі він зібрав команду з собаки, мавпи і фазана. Разом вони здолали йокаї, захопили їхні скарби і полонили короля, повернувшись із перемогою. Згодом ця мила дитяча історія перетворилась на пропаганду.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Момотаро став шкільною класикою, але з новим акцентом. Його почали зображати як військового командира, що підкорює території на північному сході Японії, що були населені оні.
Насправді це був натяк на завоювання земель айнів, корінного населення Хоккайдо і Курильських островів, яких ототожнювали з демонами.
Під час Другої світової війни історія Момотаро отримала ще більш воєнізований характер. У пропагандистській анімації він став командиром, що бомбить американський флот.
Історій про Оні вистачить на декілька мільйонів відео, тому йдемо далі. Додам лише, що якими б жахливими не були ці йокай, часто вони зображуються як дурнуваті істоти, які стають жертвами хитрих селян, або й мають цілком людські емоції.
Також їх пов'язують із принесенням удачі та багатства.
А тепер поговоримо про наступне емоджі – тенгу. Легенди розповідають, що деякі видатні самураї навчалися мистецтву володіння мечем саме у цих демонів, які мешкають у горах.
За переказами, у одинадцятому столітті під час війни Гемпей тенгу навчили лідера клану Мінамото одночасно використовувати меч і бойове віяло.
Слово тенгу буквально перекладається як «небесний пес». Їхньою батьківщиною спершу була Індія, згодом став Китай, а вже далі Японія. Спочатку, особливо в буддизмі, вони вважались злими духами і ворогами монахів. Демони викрадали дітей чи збивали ченців зі шляху, а потім годували їх гноєм, щоб ті божеволіли. Часом вони вселялися в жінок, щоб ті спокушали буддистів, але згодом їхній образ змінився на захисників природи та майстрів бойових мистецтв.
Тенгу бувають двох типів – карасу тенгу з пташиними рисами, як от дзьоб і крила, та коноха тенгу, людиноподібні, з довгим носом і червоним обличчям. Я стану Хокаге!
В околицях Токіо розповідали про річкових тенгу, кава-тенгу, які створювали проблеми рибалкам, точніше браконьєрам, і викликали в небі загадкові вогняні кулі, мабуть, ен ел о.
Хоча у літописі Ніхонсьокі є факт про те, що у шістсот тридцять сьомому році пролетіла велика комета, після чого прогриміло. Тоді казали про грім так: це гавкає тенгу, небесний собака, голос його громоподібний, а мій оксамитовий.
Сьогодні тенгу у буддизмі й далі символізують спокуси, а в сінтоїзмі виступають захисниками природи.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на Зе Ес У.
Маски тенгу з довгим носом є популярним символом японських фестивалів. Щоб уникнути їхнього гніву, шануйте природу, але не так, як Грета.
How dare you!
Та залишайтеся ввічливими, особливо в горах.
Ці духи втілюють дуальність японської міфології. Вони можуть бути як небезпечними ворогами, так і союзниками. Тенго залишаються символом не лише сил природи, але й тих випробувань, які люди мають долати, щоб знайти баланс між собою і світом навколо.
У японському фольклорі є й водяні йокай, або ж русалки, тільки не красиві. Найвідоміші з них каппа – це істоти із зеленою шкірою, перетинками між пальцями, панцирем на спині та особливою заглибиною на голові, в якій вони тримають воду, коли виходять на сушу. Часто нагадують дітей та й поводяться подібно. Йокай затягує людей чи тварин під воду, а тоді кусає за дупу, щоб випити всю кров.
У деяких легендах каппи зображуються більш зловісними. Вони викрадають дітей, вчиняють наругу над жінками, ласують людською фуагра, яку вони виймають через задній прохід. А ще з духами говорять і з козою.
Але їхня улюблена страва – це огірки і дині, тому їх можна задобрити, пригостивши цими овочами. У деяких регіонах Японії існує традиція кидати в річку огірки з іменами членів сім'ї.
Вважається, що якщо каппа знайде такий огірок, він буде захищати цю родину від утоплення.
У японському фольклорі є і перевертні, наприклад, танукі. Єноти, які здатні змінювати свою форму, перетворюючись на інших тварин, предмети чи навіть людей. Традиційний образ танукі – це огрядна усміхнена істота в солом'яному капелюсі з пляшкою саке в одній лапі і борговою розпискою в іншій, а також за великим прутнем, і чим більший він, тим більше для вас буде щастя чи задоволення.
Такі тварини є і в Китаї, живуть в Пандарії і також мають великі палки. За альянс. Киньте десять гривень на нове доповнення актуальне в World of Warcraft. Дякую.
Інша популярна тварина – це кіт, а точніше талісмани у вигляді фігурки котів із рухомою лапою. Коти в японській міфології можуть змінювати форму, перетворюючись на людей. Однак, на відміну від танукі, вони частіше асоціюються з небезпекою.
Якщо в кота роздвоєний хвіст, він може не лише перевтілюватись, а й воскрешати мертвих і керувати ними.
Тю, та то херня, наш ще вміг воду в вино перетворювати.
Японські лисиці або кіцуне також мають здатність до перевтілення. Вони є посланцями божества Інари, покровителя сільського господарства, родючості та успіху. Але кіцуне нерідко діють на власний розсуд, обдурюючи людей і завдаючи їм шкоди. Вони часто перевтілюються в прекрасних жінок, щоб спокушати чоловіків, годуватися їхньою сексуальною енергією чи навіть народжувати від них дітей.
У багатьох легендах чоловік через роки спільного життя дізнається, що його дружина – лисиця. У наших широтах переважно чоловіки дізнаються, що їхня дружина – змія, ну або відьма. Її могли видати звички, як от страх перед собаками або рудий хвіст, що іноді висувався з-під кімоно. Тут мало бути місце вашого секшопу, але ви нам не пишете.
Молодим чоловікам радили уникати красивих жінок, які гуляють поодинці вночі лісом. Тільки виникає логічне питання, а що роблять чоловіки вночі одні в лісі? У тисяча п'ятсот сорок четвертому році Такада Шінген, один із наймогутніших феодалів Японії, одружився зі своєю чотирнадцятирічною племінницею, дочкою переможеного ворога.
Sweet Home Alabama.
Згодом чоловік став нею одержимий настільки, що почали ширитися чутки про її надприродні сили.
Багато хто вважав її втіленням дев'ятихвостої білої лисиці, що вшановувалася в храмі Сува.
Цей інтересний шлюб став основою для легенди про кару кіцуне. В цьому союзі народився Такада Кацуорі, який успадкував владу над кланом. Однак його правління завершилось катастрофічною поразкою в битві при Нагашіно в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році.
Легенда стверджує, що Кіцуне використала народження Кацуйорі для помсти своєму чоловіку за вбивство батька. Цікавинка. Популярне аніме Наруто виконане у фольклорних традиціях. Головний герой є носієм духа потужного лиса демона, що уособлює його внутрішню боротьбу між світлом і темрявою. Видно, що автор не дивився нормально е, аніме, того що там, типу, ну, дев'ятихвостий е, лист, ну, Курама.
A few moments later.
Вот що малось на увазі в Наруто.
Японці мають і своєрідних домовиків – зашикі вараші, духів, які населяють кімнати в будинках. Вони приносять удачу родинам, які там живуть, але забирають її, коли люди покидають дім. Легенди про зашикі вараші розповідають про долі сімей, які потерпали від суворих зим, голоду та природних катастроф.
Ці випробування сприяли формуванню культури прийняття в родині Йоші, сиріт або покинутих дітей.
Зашикі вараші часто можна побачити, коли вони граються в кімнатах із відчиненими дверима. І будь-хто, хто стане свідком цього, не повинен їм заважати.
Зашики вараші можуть бути духами дітей, які були вбиті й поховані в будинку.
Зима приносить японцям не лише красу засніжених гір, а й страх перед Юкі-онною, сніжною жінкою. Ця істота, вдягнена в біле кімоно, блукає під час снігопаду і може заворожувати людей своїм холодним диханням або забирати їхню життєву енергію. Водночас Юкі Онна іноді проявляла співчуття. В одній із легенд вона рятує молодого чоловіка, засипаного лавиною, і вимагає, щоб він ніколи і нікому не розповідав про їхню зустріч. Але через багато років він порушив цю обіцянку, розказавши про Йокай своїй дружині, а та раптом виявилась Юкі Онною. Попри це, вона не вбила його, адже з роками покохала.
У японській міфології є й більш провокаційні легенди. Одна з них розповідає про демона, який оселився в тілі молодої жінки, зачарований її красою. Він оселився у її квіточці, і кожен чоловік, який намагався покохатися з нею, ставав жертвою демона, що кусав їх за катану. Будьте уважні, коли вибираєте піхви для свого меча.
Рішення знайшов місцевий коваль. Він викував сталеву іграшку і помістив її куди годиться. Демон намагався прокусити метал, але зламав зуби і ридаючи втік. Ця легенда стала основою для сучасного фестивалю Канамара Мацурі, фестиваль залізного прутня, який проводиться щовесни в місті Кавасакі. Під час свята навколо храму Канаяма несуть великі скульптури прутнів, а на ярмарках продають солодощі у формі статевих органів.
Легенди про йокаї в Японії далеко не забуті й не припадають пилом на сторінках старих книжок. Вони досі живуть і активно використовуються як у високому мистецтві, так і в поп-культурі. Міфи про йокай надихають мангу, аніме, кіно та літературу.
Як ви вже зрозуміли, Японія здатна принести відчуття міфів у повсякденність. Демонологія країни – це не просто легенди, це своєрідна лінза, через яку можна розглянути різні аспекти народних вірувань, суспільства та історії. І хотів би я розповісти більше, але на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.